Мої вітання. В ефірі програма «Тема дня Хмельницький». У студії працюють ведучий Віталій Постемський та перекладач на жестову мову Ольга Рибак. А вже з 1 січня 2019 року хмельничани сплачуватимуть за тепло та гарячу воду за новими тарифами. Про це йдеться в постанові Національної комісії, що здійснює держрегулювання в сфері енергетики і комунальних послуг. І саме про це спілкуватимемося із гостями нашої студії, начальником управління житлово-комунального господарства Хмельницької облдержадміністрації Сергієм Дашковським та директором підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго» Володимиром Скалієм. Вітаю вас, панове.
Доброго вечора.
Отже, пане Сергію, на сайті НКРЕ вказано, що тарифи з 1 січня на тепло і гарячу воду буде піднято в Хмельницькій області двом підприємствам – це Хмельницьктеплокомуненерго і Міськтепловоденергія, це Кам'янець-Подільський. Хто і яким чином регулює підняття тарифів в інших регіонах, в районах області?
Доброго вечора всім телеглядачам. Хочу повідомити всіх, що в нас в області лишилося тільки два підприємства, яким тарифи затверджують НКРЕКП. Тобто це Теплокомуненерго місто Хмельницьке, а також місто Тепловоденергія. Всі інші підприємства, які надають послуги теплопостачання жителям хмельничанам, Хмельницької області, є ліцензіатами Хмельницької обласної державної адміністрації, тому їм затверджують тарифи вже органи місцевого самоврядування. Процес затвердження тарифів, він ідентичний тому ж, як і затверджує НКРЕКП, але просто від того, <clears throat> чому збільшується тариф на теплопостачання, тому що з 1 листопада збільшилась ціна на газ постановою Кабінету міністрів, відповідно, пройшли перерахунки на послуги теплопостачання.
А з чим пов'язано те, що одні підприємства входять під вплив НКРЕ, інші підприємства не входять?
Це залежить від того, яку кількість теплової енергії виробляє дане підприємство. Раніше всі підприємства належали до сфери впливу НКРЕКП, але вже у нас в нашій області лишилося тільки два, тому що вони виробляють більше 170 тисяч кілокалорій в рік.
Тобто це вже залежить від кількості
Від потужності підприємства, будемо так говорити.
два таких підприємства великих, так, потужних, як...
Так, в нашій області лишилось тільки два.
Ага. Пане Володимире, який же тариф чекає на хмельничан, споживачів послуг Хмельницьктеплокомуненерго?
Звичайно, що він теж трошки відкоригувався, скажімо так, бо дійсно, як сказав Сергій Михайлович, що з 1 листопада підвищилась ціна, Кабмін своєю постановою 867 підняв ціну на газ для населення. Ну і відповідно комісія національна відкоригувала наш тариф. Скажу зразу, що він залишається і надалі одним, якщо не найнижчий серед обласних центрів, і не тільки серед обласних центрів, тому що тут коригувалось тільки от здорожчання вартості газу, і в нас він і так був найнижчий, то от з 1 січня це буде 1480 гривень і 92 копійки за гігакалорію.
Це для споживачів, для жителів чи це для організації?
Це чисто для жителів, і він збільшився десь от на 19%. А для споживачів, інших споживачів, як ви сказали, і для бюджетної сфери, навпаки, тариф знизився. Тому що з 1 листопада вартість газу прирівняли, одинаково зробили. Тобто, що для населення, що для бюджетних організацій, ну, ціна для теплокомуненерго, але ми ж опалюємо декілька видів: бюджетні організації, інші споживачі, населення і релігійні ще організації. Тепер вартість газу зроблена для всіх категорій одинаково. І тому тут тариф для населення, бо вартість газу була найнижча, тариф піднявся на 19%, а для інших споживачів і для бюджетних організацій навпаки знизився трохи більше, ніж на 17%.
А з чим пов'язано те, що раніше для бюджетних організацій, наприклад, більше був, тариф більшим був, а для жителів менший? З чим пов'язано оце от?
Ну, тільки в ціні газу. Якщо для населення був 6809 гривень за тисячу метрів кубічних, то для бюджетних організацій, для нас Національна НАК «Нафтогаз України» продавав по 10 300. Тобто от 6800 і 10 300. А зараз 8361 гривня за тисячу метрів кубічних.
От у Кам'янці-Подільському схожа ситуація, так як у Хмельницьктеплокомуненерго, там теж НКРЄ регулює ціни. Давайте послухаємо коментар представника цього підприємства.
10 і 11 грудня 2018 року Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, затвердила підвищення тарифів на послуги теплопостачання для 26 ліцензіатів виробників тепла, в тому числі і для комунального підприємства теплопостачання нашого міста. Для населення нашого міста тарифи на тепло і гарячу воду зростуть в середньому на 18,3% і буде становити 1597 гривень 73 копійки за гігакалорію. Гаряча вода за відсутності рушникосушки коштуватиме кам'янчанам 88 гривень 38 копійок за кубічний метр. Цими ж постановами вдалося знизити тарифи на тепло і гарячу воду для бюджетних організацій на 14,1%. Хоча котельні нашого міста перейшли цього року на альтернативні, але не безкоштовні види палива, чим убезпечили себе від 100% залежності від газових монополістів, технологія вироблення теплової енергії є такою, що дороговартісної газової складової неможливо уникнути повністю. Така економія, яку ми отримали від заміни одного виду палива на інше, дозволила нам закупити сировину для котелень і вчасно запустити тепло у домівки кам'янчан.
От щодо альтернативних видів палива, от ми почули, що Кам'янець-Подільський активно так переходить на ці види палива. Яка ситуація зараз у Хмельницькому?
Ну, ми теж активно включились, це ще з 2014 року, згідно теж постанови Кабінету міністрів, коли почали впроваджувати альтернативні види палива, тверде паливо. Ми тоді теж розпочали цю роботу і на протязі декількох років ми змонтували, збудували 9 котелень загальною потужністю 17 МВт на годину. Справа в тому, що тоді, коли ми розпочинали, то вартість пелет, бо в нас є котельні, які працюють і на пелетах дерев'яних, ну, різні пелети можуть бути, і солома, і щепа чи паливна тріска. Але тоді вартість палива ми розпочинали з 400 гривень за тонну, то сьогодні пелети доходять на опалювальний період до 4 тисяч за тонну і більше. То якщо порахувати вартість газу для населення, ну навіть сьогодні вже і для бюджетних організацій, то зрозуміло стає, що сьогодні газом працювати дешевше, вигідніше на газу, ніж на пелетах. Але ми залишаємось, зараз працюємо ще на паливній трісці. Тобто рубаємо і самі завозимо, заготовлюємо ліс, потім рубаємо, переводимо його в паливну тріску і теж закуповуємо вже зразу готову паливну тріску. Десь порядка 3000 гігакалорій, це в місяць ми виробляємо твердим паливом. Це не багато, не мало, ну, до 10% поки не дотягує, але десь от в районі в цьому ми заміщаємо виробництво тепла на газу твердим паливом. Поки що на паливній трісці вона теж трохи подорожчала, але на ній ще сьогодні нам працювати, в принципі, вигідно, тому ми поки що і працюємо на ній.
А ви кажете, що от альтернативні види палива здорожчали, так, і в деяких випадках газом краще користуватися. Тобто процес призупинився от з переходу на альтернативні? Чи він продовжується?
Тут треба зрозуміти, чому отак різко зросло вартість, особливо дерев'яних пелет, тому що промисловий газ для промислових підприємств, він і сьогодні там десь порядка 14,5 тисяч гривень. Тобто промисловість Їй вигідніше, зрозуміло, працювати на тому. І тому спрос є великий для промисловості, і тому є так, на мою думку, і тому от зросла вартість пелет настільки. Ну, відповідно, теж і зросло і паливна тріска. Ну, але сьогодні, я ще раз повторюю, економіка ще дозволяє працювати нам на твердому паливі.
А скільки на вашому підприємстві когенераційних установок?
Тобто вигідно поки що. Когенераційних установок у нас 10 штук, загальної потужності майже 5 МВт.
І взагалі про їхні плюси хотілося б почути.
Ми цією технологією займалися вже давним-давно, скажімо так, це ще в 2002 році була в місті розроблена програма «Комунальна електроенергетика», яка передбачала там на протязі 5 років встановлення 10 когенераційних установок на нашому підприємстві «Хмельницьктеплокомуненерго» і дві установки в західній південній тепловій мережі. І дійсно так і є. Ми до 2012 року встановили всі 10 своїх установок. І західна котельня, до речі, вони зараз придбали ще одну установку, третю установку такої ж потужності. Що це дає підприємству, вигідно чи невигідно? Ну, я б тут просто сказав би так, що от стримування цього росту тарифу і от його зменшення відсотків 5-6, оце завдяки власній електроенергії.
Якраз на ціноутворення це і впливає, так?
Якраз вона впливає, тому що у нас все-таки собівартість її були роки, скажімо так, що вдвічі була нижча, ніж ту, яку приходилось купляти в обленерго. Зараз, можливо, трошки не така вже різниця, але все одно воно однозначно вигідно і воно дає вплив от на зменшення тарифу загального для населення, для опалення. Ми забезпечуємо себе повністю власну електроенергію як літом, так і в опалювальний період. І більше того, ми маємо можливість надлишок її продавати ще іншим комунальним підприємствам. Ну, у нас це на даний час це Хмельницький водоканал.
Якби от не НКРЄ, можливим було б обійтися без підвищення ціни для населення?
Ну, я хотів би тут так сказати, що наш тариф, він не є економічно обґрунтований, так? Він і так відшкодовував навіть до підвищення газу десь відсотків на 80. Тобто витрати, фактичні витрати, вони набагато більші, ніж ті, які закладені в тарифі були і до підвищення ціни газу. Тобто, але до 2016 року ця різниця в тарифах, яка виникала між фактичними витратами і плановими, покривалась раніше державою. Тобто, такі видавалась субвенція з державного бюджету на покриття різниці в тарифах. А от уже 16, 17, це 18, от на протязі цих років ми не отримали жодної копійки різниці в тарифах.
Тому сьогодні зовсім не просто підприємству, і навіть то, що сьогодні відкоригували от цю вартість газу, яка збільшилась, то вона, в принципі, просто вартість газу відкоригована. А необхідно коригувати і інші складові, і зарплату, і ту ж саму електроенергію, навіть якщо у нас і своя, але ж витрати на неї все одно ж, ціни ж постійно зростають. А фактично в нашому тарифі закладені ще всі складові, от які розроблялись там 11-12 рік, тобто матеріали, самі можете зрозуміти, що з 12 року до сьогоднішнього дня наскільки все зросло.
До 2018 року підприємство «Південно-Західні тепломережі» також встановлювало ціну НКРЄ. А от з початку цього року ситуація змінилася. Давайте послухаємо директора цього підприємства.
На початку 2018 року ми вже не являємося ліцензіатами НКРЕКП, а підпорядковуємося місту. Тариф ми розраховуємо згідно поданих таблиць НКРЕКП і затверджується на міськвиконкомі. З листопада місяця була піднята ціна на газ і досить суттєве зростання відбулося. І тому, відповідно, ми були змушені переглядати наш тариф. І було прийнято, я вважаю, єдине правильне рішення, що в місті вже буде приблизно однаковий тариф, які будуть задіяні з 1 січня 2019 року. Але хотів би запевнити хмельничан в тому, що він залишається одним з найнижчих в Україні. Якщо бути коротко порівнювати з теплокомуненерго, ми от брали, наприклад, двокімнатні квартири і трьохкімнатні в порівнянні, то у нас буде трішечки вище за весь опалювальний сезон на 80 гривень для двохкімнатних, для трьохкімнатних на 120 гривень за весь опалювальний сезон. Але за рахунок того, що в нас буде дешевша вода, ніж теплокомуненерго, то ми фактично вийшли на один рівень.
Так, фактично на один рівень, але все ж таки трошечки більше. От з чим це взагалі пов'язано?
Ну, так розрахували органи місцевого самоврядування, тому це отакий <clears throat> розрахунок був.
Розрахунок, а органи місцевого самоврядування, хто саме здійснює ці перевірки, які саме структури?
Міськвиконком переглядає і затверджує тариф.
В Волочиську НКРЄ не впливає на ціну. Давайте послухаємо директора цього місцевого підприємства.
З 15 грудня у нас вже документально піднято тарифи для населення 1811 гривень за гігакалорію. І та ціна йде для бюджету і для всіх інших. Раніше була 2100 для бюджету, а 1500, 1523 для населення. Ми її трошки ту ціну підрівняли, щоб нікому не було обідно. Поки ми піднімати нічого не будемо.
Це вже позитивна інформація, що поки що піднімати ніхто нічого не буде. Хотілося б поговорити щодо встановлення лічильників. Яка от зараз ситуація в нашому місті із цим?
Якщо можна, ще декілька слів буквально от до тарифу.
Так, звичайно.
Якщо поглянути наші цифри після підняття вже, так, от з 1 січня, от у нас 1480 гривень. І якщо поглянути по деяким підприємствам до підвищення тарифів, тобто у них тариф був більший, ніж у нас після підвищення. В тому ж самому Волочиську у них було за 1500 гривень. А в нас після підняття лише 1480 гривень. І так по багатьох містах по Україні. Я хотів би сказати, що економічно обґрунтований тариф до підвищення десь мав би бути от в районі 1500 гривень. Ну, тобто десь плюс, десь мінус, хтось трошки нижче, хтось трошки вище, але десь от середній він би мав бути такий. Тоді от не виникало б вже цієї різниці в тарифах. А от після підняття от газу це десь в районі 1800 гривень. От, скажімо, в Луцьку 1848 гривень майже, в Тернополі 1746 гривень. Але ці підприємства вже є не ліцензіатами Національної комісії і на місцях провели всі розрахунки, от вони фактичні розрахунки такі показують. Тобто, а нам треба зараз буде досить непросто, тому що отут різницю хтось же має компенсувати. І якби, ж кажу, і не допомога от від міської влади, і фінансова допомога, яка виділяється нам, і допомога, яка виділяється на реконструкцію котелень, теплових мереж, то було би зовсім непросто, скажімо так.
Коли робляться розрахунки, на що найбільше звертається увага?
Ну, основна складова тарифу – це порядка 87%, це газ, розумієте? Тобто 3,5% ще електроенергія, а 10% це прибуток підприємства, далі заробітна плата. Тобто ви бачите, яка складова в тарифі енергоносіїв.
Тобто залежить взагалі і від населення, правильно я розумію? Більше населення у місті?
Ну, звичайно, чим розгалуженіша мережа і <clears throat> в місті об'єктів теплопостачання, тим, звичайно, буде більший тариф. Якщо краще розроблена теплова мережа, відповідно, буде менший тариф.
Щодо заборгованості от від населення, яка зараз ситуація в області? Які райони краще сплачують, жителі яких районів краще сплачують за послуги, які гірше?
Ну, ми не можемо сказати, які краще, які гірше. В середньому по області оплата за теплопостачання орієнтовно десь 87%.
Тому є, бачите, 13%, які населення, ну, з якихось причин не сплачується. Відповідно, це ну, важко лягає на плечі теплопостачальних підприємств.
Наскільки зараз от до такого населення, яке не сплачує, приймаються міри?
Ну, ви знаєте, що, ну, навіть самим підприємствам зараз важко приймати якісь міри, тому що за це потрібно, якщо звертатися до суду, потрібно заплатити судовий збір, а це можна чекати того повернення, можна навіть його не дочекатися, тому що тільки заплатити за судовий збір, а виконавці його не приведуть в виконання, і підприємство тільки ще втратить від того.
От щодо підприємства, яке ви очолюєте на рахунок боргів, яка ситуація зараз?
Якщо взяти відсоток розрахунків, то скажу, що в нас трошки краще, десь 95, навіть більше, десь 95,5% населення розраховується, тобто ми на такий рівень виходимо. І от залишається тих там до 5% заборгованості. Але якщо подивитись по структурі заборгованості, то скажу, що відсотків 75 всіх наших абонентів, тобто або розраховується, скажімо, вчасно, а є такі багато, які і наперед трохи проплачують, особливо літом. Люди знають, що зимою досить багато буде платити, тому вони собі, там, скажімо, кожного місяця якусь певну частку грошей відкладають і проплачують її за теплопостачання. Є категорія, яка там місяць затримкою йде, оце от 75%. І сама така злісні неплатники наші, ми їх називаємо, ну, їх, скажімо, там порядка 900 абонентів, а у нас всього 55 тисяч майже абонентів. І ті, яких там від року до 3 років і більше. От, тобто таких набирається тих менше відсотка, а ті, які від року до 3 років, тобто десь порядка 6%.
Це менше 1%.
Тобто в загальному картина, як ми скажемо, то люди, в принципі, нормально розраховуються. І тому от є цих самих 95%. Якщо взяти суму заборгованості, дійсно вона досить є великою, бо вже порядка 50 мільйонів, от з початку сезону вона, на жаль, почала знову зростати. Але якщо взяти нарахування місячне, от зараз в січні, там, скажімо, в лютому чи навіть в грудні, це десь порядка 50 мільйонів, а в січні буде і більше в зв'язку з зростанням тарифу, це буде 60 десь мільйонів місячне нарахування. Тобто це фактично місячне нарахування або трошки більше. То тут вроді би і не страшно, але сума дійсно 50 мільйонів це багато.
А держава, є якийсь механізм от відшкодування якраз вашому підприємству за те, що от ці боржники не сплачують кошти?
Ну, що ж держава, тут все в наших руках, як кажуть. Тут ми працюємо з населенням, проводимо роз'яснювальну роботу, розносимо платіжки, теж розказуємо. І до самих злісних, скажімо, приймаємо заходи судові, подаємо в суди. Ну, складний цей процес.
Наскільки це ефективно? Це взагалі ефективно?
Ну, є результат від цього, але хотіли, щоб краще був.
А хто Напевно, що давайте знайдемо, можливо, винного, так от, хто гальмує цей процес, аби якось скоріше можна було це все вирішити.
Ну, не то, що гальмує, просто складна процедура, оці суди виконавчі, потім інші, потім інші суди йдуть, апеляції і так далі. Тобто такий довгий процес, скажімо.
Дуже заплутано все, так? Панове, я вам дякую за те, що завітали до нашої студії. Я думаю, що ми дещо роз'яснили споживачам, що їх чекає вже з 1 січня 2019 року. Дякую, що завітали до нашої студії. Шановні телеглядачі, на цьому завершимо програму «Тема дня Хмельницький». Дякую, що разом із нами. Будьте здорові!